А вас цікавило колись піти та подивитися на Ватикан? Подивитися, де живе Папа Римський, в загальному провести всю цю екскурсію. Сьогодні я вам це покажу. Я вам відкрию двері е, з свого телефона і буду з вами вам показувати найкращі частини Ватикану, малесенької країни, яка знаходиться всередині столиці Італії, міста Рим. Це дійсно феноменальна країна, феноменальне місто, країна, яка має свою армію та фактично свою швейцарську поліцію, яка охороняє Папа Римського. Це дуже серйозне та святе місце, де дуже велика охорона, але також є на що подивитися. І він фактично був збудований Ватикан приблизно в тисяча шістсотих роках, точніше площа Святого Петра, на яку ми підемо і почнемо з неї. Заходимо, дорогі друзі, фактично в Ватикан. Зараз я вам покажу площу Святого Петра. Це дійсно унікальна просто площа, яка заставляє, ну, і не можу я просто її вам не показати. Знаєте, я би, може, і не знімав цей відеоролик, але маючи таку велику аудиторію, це цікаво подивитися, де знаходиться Папа Римський, де люди тут взагалі чекають, моляться. Це феноменальне місце. І фактично площа Святого Петра – це головна площа Ватикану та одна з найвідоміших площ у світі. Вона розташована перед базилікою Святого Петра у самому серці Ватикана, найменшої держави в світі. Зараз я вам покажу е, цю базиліку також, вона того вартує. Тільки тут дуже багато людей, друзі, і важко ходити, і треба за собою дивитися, бо можна конкретно втратити телефон, хтось може вкрасти телефон і нічого більше з того не лишиться. Вон подивіться самі на свій, на свій, на свій власний погляд. От ця базиліка зліва. І дивіться, скільки тут крісел і скільки тут людей просто фактично під відкритим небом збираються. Дуже прекрасне місце. І історія трошки та архітектура. Побудована ця площа тисяча шістсот п'ятдесят шостого року фактично. І архітектор був Джан Лоренцо Берніні, видатний італійський бароковий архітектор і скульптор. І мета цього будівництва цієї площі, звісно, було, щоб створити простір, простір, який би міг вмістити велику кількість паломників, які проходять побачити Папу Римського, особливо під час мес та благословінь. Який гарний тут фонтан, дорогі друзі. Ну, унікальне просто місце. І скільки тут людей, тут повно є музеїв, тут чого тут тільки немає, друзі. Колонада складається двісті вісімдесят чотири колон та вісімдесят вісім пілястр, розташованих у чотири ряди. На верхній колонад сто сорок статуй святих. Обеліск у центрі площі стоїть єгипетський обеліск висотою двадцять п'ять і п'ять метра. От він вам перед вами, друзі. Фонтани, є два фонтани, які я вам вже показував. Це один з них.
Карло Мадерно і інший самого Берніні. Дуже і символіка площі, площа має форму еліпса, що символізує обійми церкви, які охоплюють вірян. Це одна з найглибших концепцій християнської архітектури. Це просто щось, друзі, неймовірне тут ходити і це все бачити, і про, вам про це розповідати. Це найменша країна в світі. Уявіть просто собі, де ми зараз стоїмо і як це цікаво бути в найменшій просто країні. Це щось просто вражає. І, звісно, площа є місцем проведення головних подій Ватикану, великодні та різдвяні меси, папські аудієнції, канонізації та благословення Урбі та Орбі. По певних точках площі можна стати так, що всі колони виглядають як одна. Це архітектурна ілюзія Берніні. Це, друзі, надзвичайно. Ці всі колони, якщо ви станете в правильному місці, всіх можете бачити. І це, звісно, та базиліка, прекрасна базиліка і балкончик, де дуже часто ви можете побачити Папа Римського самого. Дивіться, скільки тут зараз людей. Просто група, група людей йде звідти, група людей йде звідти. І всі йдуть в базиліку Святого Петра. І щоб туди попасти, то там повністю перевіряють вас, там треба, нічого не можна брати, звісно, ніякої зброї, ніякого, ніякого е, одягу, таких, що небезпечного, все має бути закрито, гарно. І дуже цікаво, що їх там всі люди туди йдуть, там треба платити за спеціальні квитки купувати. І щоб туди навіть потрапити, то собі уявіть, яка тут черга. Тут треба чекати, напевно, десь добру годину. І також в неділю завтра тут буде просто служба. Все буде забито людьми, ви навіть не потрапите і тут навіть не станете і навіть не зможете подихати. Зараз йдемо далі по Ватикану і подивіться, яке це прекрасне просто місто і скільки тут народу. Це просто навіть зазняти, ну, я не можу, я мушу вам показувати. Тут знаходиться дуже багато поліції, як ви бачите, тому що тут може багато чого відбутися, терористичні атаки, багато є людей. Звісно, там, де багато людей, то завжди може щось таке статися, і хтось хоче щось зробити погане. Тому треба бути надзвичайно пильним, надзвичайно обережним і тим більше не лізти, куди не потрібно. Тут повно є різних кафе, музика різна грає, продають якісь повні якісь відкривачки, що виходиш на холодильник, шапочки. Люди відпочивають собі в тіньку, тому що дуже жарко, холодно, сьогодні тридцять два градуси. Ходити цілий день по такому, по такій просто, ну, це реально неможливо. Це неможливо витримувати для деяких людей, і це важко та складно. Мені то дуже підходить, бо я кожен день ходжу п'ятнадцять-двадцять тисяч кроків. Для мене це дуже легко, я люблю ходити. Я пересуваюся багато пішки і стараюся дуже так сильно, знаєте, не витрачати свій час нікуди. Поліція їде на машині сюди, просто перевіряє.
Вам показую все так, як я бачу. Нічого від вас не скриваю, нічого від вас не приховую, бо це дуже важливо, щоб я вам показав таку прекрасність, таку гарну красу Ватикану. Дивіться, несуть хрест і йдуть до церкви, так, така група людей. Дуже цікаво, дуже все ж таки християнство це приємно і дуже круто. Дивіться, друзі, що я придбав тільки що. Це дуже гарна коронка, яка має в собі святу воду в такій малесенькій, просто в такому колончику. І таке ви дуже рідко десь придбаєте. Ви можете тільки це придбати тут, прямо де люди продають. Зараз хочу вам трошки розповісти про історію цього прекрасного містечка Ватикан. Ватикан взагалі дуже гарний і тут є на що подивитися. Я хочу вам просто, щоб трошки ви самі для себе знали, що на території сучасного Ватикану в часи Римської імперії знаходилися сади та церкви. Саме тут, за переказами, був страчений апостол Петро, якого вважають першим папою римським. На його могилі збудували першу базиліку святого Петра. Поступово Ватикан став резиденцією римського папи. У середині віки папи контролювали великі території, так звану папську державу, що охоплювала значну частину Італії. Йдемо, друзі, ще походимо далі, я вам хочу дещо показати. Ватикан став осередком культури та мистецтва. Папи замовляли роботи найвидатнішими митцями Мікеланджело, Рафаельо, Браманте. Також після об'єднання Італії в тисяча вісімсот сімдесятому році папська держава зникла і Ватикан опинився в ізоляції. Папи відмовилися визнавати італійську владу і називали себе в'язнями у Ватикані. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Латеранські угоди були підписані між Святим Престолом і уряду Беніто Муссоліні. Вони визнали незалежність Ватикану як суверенної держави. Сьогодні Ватикан є центром католицького світу і резиденцією Папи Римського. Тут зберігаються унікальні твори мистецтва, музеї Ватикану і, звісно, Сикстинська капела, бібліотека. Також відбуваються головні події церковного життя. Також Ватикан має власну армію, як я вже вам розповідав, має власну поштову службу, радіостанцію, газету, залізницю та навіть євровалюту. Це єдина країна у світі, яка повністю внесена в списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Подивіться, друзі, яка краса. Це як ходити просто малесеньким Львовом. Дійсно, таке враження, що я от зараз потрапив в Львів, люди собі просто тут їдять, просто собі насолоджуються життям. І дуже цікаво це все показувати саме вам, людям, які дивляться мене з України, бо не всі ви зможете це побачити. А так, деколи навіть добре для різноманітності щось змінити та насолодитися дійсно цікавим контентом.
Дивіться, друзі, які тут продають різні образи, різні хрести ви можете придбати. Це такий магазинчик, така крабничка зразу на вулиці в Ватикані. Ну, все дуже таке гарне, де важко навіть знайти в любих таких магазинчиках. Дуже гарно. Дивіться, які гарні портрети і такі божі образи. Це дуже би було гарно повісити собі навіть десь вдома і цим всім, як то кажуть, насолодитися. Досить багато тут людей, бачите. Божа матір є, ну, дуже різні такі колончики, різні такі маленькі браслетики, ну, все, що ви забажаєте, звісно. І тут, друзі, чаші продають, які хочете, які на будь-який смак в цьому магазинчику. Я навіть ніколи не бачив, друзі, щоб так різні такі о продавалося. Бачите, різні такі о. Зараз, друзі, я проходжу фактично центром, центром Ватикану, цієї прекрасної країни. Просто подивіться, скільки тут всього прекрасного, яка тут велика площа. І тут люди просто живуть собі в цій країні. Це дуже цікаво. І я вам чесно кажу, мене, мене дивує, мене це все дивує в, в такому цікавому місці. Я би тут точно би не хотів жити, бо тут занадто зайнято, забагато туристів і дуже величезний рух. І особливо, коли ви живете в Канаді, то в Канаді все навпаки. В Канаді дуже великий спокій, в Канаді ніхто вам не дивиться в душу, а тут повно людей. Тут, де ви би не пішли, всюди продають різні отакі речі, базари, магазинчики, крамнички, газетів повно. Люди тут читають в Європі газети, в Канаді вже ніхто газети давно не читає. Але хтось недавно мені говорив, що Канада дуже сильно відстає від Європи, але Канада вже давно на, на газетах не живе так, як Європа. А тут, бачите, люди ще живуть і не хочуть від цього повністю відійти. Дивіться, які прекрасні пальми в центрі фактично Ватикана. Дуже добре, що я вам ще це показав. І тут фактично зразу є ота базиліка, де ми тільки що були. Навіть тут трамваї ходять, як ви бачите, повно людей на вулиці собі обідають чи снідають, повно різних магазинів, крамниць. Зараз я рухаюся в сторону дуже цікавого музею, хочу відвідати цей музей, подивитися на власні очі. Тут автомобілем їздити просто жах. Я навіть не знаю, якщо люди деякі тут, саме в Ватикані, живуть і мають автомобілі, хоч і вони маленькі, це просто ні до чого, це не потрібно. Тут багато людей працюють. Дивіться, головний магазин Роми, їхньої футбольної команди, хоч і ми знаходимося в Ватикані, але, звісно, вони вболівають саме за Рому. Прекрасно. Всюди поліція, щоб ви розуміли, всюди. Поліція дивиться за порядком, бо тут що-небудь може змінитися в любу хвилину. Я ніде не бачив так багато поліції, як саме тут, в цьому прекрасному місті, можна так сказати, але більше скажу, як країна. Тобто я відвідав ще одну країну, як то кажуть, найменшу країну в цілому світі. Всюди різні магазинчики, так як в нас вдома, ну дуже цікаво.
Ватикан є надзвичайно чистим. Ну, бруду тут ви ніде не знайдете. Тут все чиститься моментально. Багато хтось мені писав недавно: Маркіян, ми не можемо повірити, ти не маєш практики знімати серед людей. Ти ніколи не знімав, але ти себе так почуваєш, ніби то твоє, ніби ти в своїй тарілці, як тобі це виходить. Все дуже просто, дорогі друзі. Я привик, мені дуже приємно знімати ці відеоролики, я хочу це показувати саме вам. Тут подивіться, які тут великі масштаби, скільки тут є різних магазинчиків, і це все можна просто подивитися і показати вам як країну. Ну, я ще до сих пір не можу повірити, що я натрапив та потрапив в прекрасну країну, найменшу країну в світі. І зараз я хочу вам ще показати, просто щоб ви звернули свою увагу, як тут життя вирує, як тут рух іде. Тут просто машини на машинах, тут навіть нема де запаркувати машини, ніде. Ви можете шукати просто годинами, ви не знайдете, бо люди, чи хтось обідає, чи хтось на роботі, хтось живе в великих всіх цих будиночках на горі. Там навіть можна побачити, як людина зараз от просто живе на, на балконі, щось робить. І, і в такому русі жити, уявіть собі, ціле життя. От навіть як канадці приїжджають, до якої степені їм це все дивно бачити. Вони не привикли просто до такого. Тому для канадців це взагалі в Європу поїхати, це щось неймовірне. Дуже рідко, що канадці їдуть, бо, по-перше, вони бояться, бо це зовсім інша така відчуття, зовсім інше. Більшість канадців віддають перевагу їхати в Америку. І, звісно, в Європу, коли ви їдете, ви повинні трошки знати і почувати себе комфортабельно. Бо якщо ви будете, знаєте, так мітушитися, довго думати, то вас можуть обграбувати просто легко. А канадці такі добрі, такі все ніхто не приховує, не ховає, дуже часто попадають на різні такі речі. Але ці будинки, які я зараз вам показую, це житлові, вони дуже надзвичайно високі, великі. Такі будинки в Парижі популярні, але точно набагато вони більші, ніж... Я точно не впевнений, чи в Києві є такі. Я був в Києві пару разів, але я не пригадую, тому напишіть мені в коментарях, якщо я помиляюся. А тут ви можете собі прямо зійти вниз і купити собі такий міні-маркет, щось придбати. Вон повно є різного цікавого. Тут так само магазин одягу, зразу все дуже вигідно. І так от люди сортують своє сміття тут в Ватикані. Прийшов час завершити ще одне прекрасне відео. Я надіюся, що відео поки що вам подобається. Я вам дуже багато контенту підготував, ніхто вам стільки не показує, як я показую. Я дійсно знімаю все так, як воно є, так це все, що я бачу. Це дуже цікаво, дорогі друзі, дуже цікаво. Я радий просто, що в мене є така можливість, і ви мене підтримуєте, вам, бачу, подобається контент. Тому побачимося дуже скоро до наступних відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.